Олеся та Кирило прожили разом вже п'ять років. Їхнє спільне життя складалося з дрібниць, що формували затишок: ранкові кавові ритуали, перегляд серіалів у вихідні, поїздки за місто. Вони мали простору, але затишну квартиру, яку придбали після весілля. Олеся працювала в офісі, Кирило – у фінансовій сфері. Її дні проходили в звичному ритмі: робота, приготування вечері, спільні вечори з чоловіком. Вона щиро вірила, що їхній шлюб міцний, а життя стабільне. Одного дня, прибираючи у спальні, Олеся зупинила погляд на своїй каблучці, тій самій, яку Кирило подарував їй на третю річницю. Колись вона сяяла золотим блиском, але тепер виглядала тьмяною, ніби втратила свою первісну чарівність. Це здалося дивним, адже вона дбайливо доглядала за коштовністю. Може віднести на чистку, подумала вона. Думка здалася розумною, тим паче, що неподалік знаходилася майстерня, де колись її колега лагодила прикраси. Олеся поклала каблучку в кишеню і вирішила зайти до ювеліра після роботи. Ювелірна майстерня виявилася невеликою, але затишною. На скляних полицях виблискували сережки, браслети, обручки. Олеся привіталася з майстром, літнім чоловіком у окулярах, і простягнула йому свою каблучку. Хотіла б її почистити, сказала вона. Останнім часом вона ніби потьмяніла. Ювелір уважно роздивився прикрасу, потім дістав лупу і почав детально вивчати її. Хвилини йшли, а чоловік мовчав. Олеся відчула легке хвилювання. «Ви впевнені, що це золото?» – нарешті промовив він. «Що?» – здивувалася вона. «Звісно, це подарунок від чоловіка, він купував її у ювелірному магазині». Майстер зняв окуляри і серйозно подивився на неї. «Пані, це не золото, це звичайна біжутерія». Олесю ніби обдало холодною хвилею. Вона витріщилася на каблучку, намагаючись усвідомити сказане. «Ні, це якась помилка», – мовила вона. «Мій чоловік купував її в дорогому магазині. Вона була золотою». Ювелір знизав плечима. Можливо, спочатку вона була іншою, але зараз переді мною звичайний сплав, покритий тонким шаром напилення. Воно зносилося, ось чому вона потьмяніла. Олеся відчула, як у грудях стискається тривога. Їй стало важко дихати. Як таке можливо? Невже Кирило підмінив її каблучку? Але навіщо? І коли? Її думки роїлися, сплітаючись у ланцюг підозр. Останнім часом Кирило справді став більш відстороненим, частіше затримувався на роботі, ухилявся від розмов. Чи могло це бути пов'язано? Вона стиснула каблучку в долоні і вибігла з майстерні, навіть не подякувавши ювеліру. Їй потрібно було зрозуміти правду. І ця правда могла виявитися значно страшнішою, ніж вона гадала.
Олеся почала помічати те, чого раніше не бачила або не хотіла помічати. Кирило став іншим. Він часто затримувався на роботі, приходив додому пізно і майже не розмовляв. Якщо раніше вони могли годинами обговорювати щось цікаве, то тепер він уникав навіть простих запитань. Його телефон завжди був у беззвучному режимі, а коли вона питала, що сталося, він відповідав коротко й ухильно. Вона намагалася переконати себе, що все нормально, що вона просто себе накручує. Але одного разу, коли вона випадково взяла його куртку, то знайшла там чек із дорогого ресторану. Дата – минулий тиждень. Кирило казав, що працював допізна. Її серце стиснулося. Вона намагалася знайти пояснення, виправдати чоловіка, але сумніви вже пустили коріння. Вона почала помічати, як він нервує, коли вона згадує про фінанси. Він більше не питав, як пройшов її день, і щоразу відмахувався від спроб обговорити їхнє майбутнє. Олеся вирішила діяти. Вона почала звертати увагу на його дзвінки, розмови, дрібні зміни в поведінці. Її інтуїція підказувала – він щось приховує. Але що саме? Відповідь потрібно було знайти якомога швидше. Олеся вирішила не зволікати та перевірити фінансові справи їхньої родини. Вона відкрила банківський додаток і почала ретельно вивчати виписки за останні місяці. Спочатку все здавалося звичним, але незабаром її серце стиснулося від тривоги. Вона помітила регулярні великі зняття готівки, незнайомі платежі на невідомі рахунки, дорогі покупки в місцях, де вона ніколи не була. Вона пригадала, що останнім часом Кирило уникав розмов про гроші, виправдовувався, коли вона питала про їхній сімейний бюджет. А тепер з'ясувалося, що значні суми зникали без пояснень. Кожен новий рядок виписки лише підсилював її тривогу. Чому він витрачав стільки грошей? На що? Або на кого? З кожною хвилиною підозри ставали все сильнішими. Олеся вирішила діяти. Вона зробила скріншоти всіх підозрілих витрат і зберегла їх на своєму ноутбуці. Наступним кроком було зрозуміти, як ці транзакції пов'язані між собою і що саме Кирило приховував від неї. Її руки тремтіли, але вона розуміла – тепер вона має докази. Вона більше не дозволить собі обманювати. Їй потрібно було зібрати ще більше інформації, перш ніж зробити наступний крок. Настав день, коли Олеся зрозуміла, що їй терміново потрібно поговорити з Кирилом. Вона більше не могла вдавати, що нічого не відбувається. Всі її підозри, фінансові махінації, брехня – усе накопичилося, і вона вирішила вивести чоловіка на відверту розмову. Але коли вона повернулася додому, її чекала порожня квартира.
Кирила не було. Його телефон був вимкнений, а на вішалці бракувало кількох його курток. Вона кинулася до шафи. Там також не вистачало частини одягу. У ванній зникли його засоби для догляду. На тумбочці біля ліжка раніше лежав його годинник, але й він зник. Олеся сіла на ліжко, відчуваючи, як її охоплює паніка. Кирило не просто пішов, він зник. Жодної записки, повідомлення, пояснення. Вона набрала його номер, але автовідповідач одразу повідомив, що абонент поза зоною досяжності. Її охопило відчуття розгубленості й страху. Що це означає? Він її покинув? Він тікає від неї, бо вона майже викрила його. Чи сталося щось страшніше? Вона почала телефонувати його друзям, родичам, колегам, але ніхто не знав, де він. Усі відповідали однаково. Ми його давно не бачили. Паніка наростала. Вона звернулася до поліції, але там лише розвели руками. Поки що відсутність Кирила не вважається зникненням безвісти. Вночі Олеся сиділа у темній квартирі, дивлячись у вікно. Вона не знала, що робити. Вона відчувала, що її життя більше не буде таким, як раніше. Кирило зник, і разом із ним всі її ілюзії про їхнє щасливе майбутнє. Олеся провела першу безсонну ніч у порожній квартирі, знову й знову гортаючи телефонну книгу, сподіваючись знайти когось, хто знає, де Кирило. Вона телефонувала його друзям, колегам, родичам. Відповідь була одна: не бачили його вже кілька днів. Це лякало її ще більше. Наступного ранку вона пішла до поліції. Черговий офіцер прийняв її заяву, але явно не поспішав діяти. Ваш чоловік доросла людина. Можливо, він просто поїхав у відрядження або взяв паузу у стосунках, сказав поліцейський, не надто переймаючись ситуацією. Але він забрав свої речі, вимкнув телефон і нікому нічого не сказав. Це не схоже на нього, наполягала Олеся. Офіцер зітхнув і записав деталі. Поліція офіційно почала пошук, але без особливого ентузіазму. Їй сказали чекати. Проте чекати вона не могла. Олеся почала власне розслідування. Перевірила їхній будинок, заглянула у схованки, де Кирило міг залишити щось важливе. Вона переглянула його ноутбук, електронну пошту. Але паролі були змінені. Це лише підкріпило її підозри. Вона продовжувала телефонувати в лікарні, навіть морги, бо страх почав роз'їдати її зсередини. Але жодного сліду Кирила. Час ішов, а поліція так і не надала жодної нової інформації. Поступово до Олесі почала доходити думка: можливо, Кирило не просто зник, можливо, він втік свідомо. Але що саме змусило його так вчинити?
Через кілька тижнів після зникнення Кирило нарешті виходить на зв'язок. Олеся саме сиділа на кухні, коли її телефон несподівано задзвонив. На екрані висвітився незнайомий номер. Вона вагалася лише секунду, перш ніж натиснути «Прийняти». «Алло!» Її голос був холодним і рівним. «Це я!» – почувся знайомий голос, сухий і відсторонений. У Олесі все стиснулося всередині. Вона чекала якихось пояснень, виправдань, але замість цього Кирило промовив: «Нам потрібно поговорити про поділ майна. Я хочу отримати свою частку». Хвиля гніву пройшла через Олесю, але вона змусила себе залишитися спокійною. «Ти зник на кілька тижнів без пояснень, а тепер повертаєшся і говориш про майно». Вона намагалася стримати емоції. «Це не змінює того, що мені належить частина всього, що ми купували у шлюбі», – байдуже відповів він. Олеся зціпила зуби. Вона очікувала всього, але не такого безсоромного нахабства. Олеся зітхнула і спокійно почала пояснювати. «Кирило, поки ти був відсутній, я вже розібралася з усіма фінансовими питаннями». Вона продовжила. «Я погасила кредит за машину. Квартиру оформила на себе. Деякі речі, які ти залишив, я продала». Кирило мовчав, але Олеся знала, що він лютує. Вона продовжила твердо. «Юридично ти нічого не отримаєш. Більшість покупок оплачувалася з моїх особистих доходів. Я сама покрила всі борги, поки тебе не було. Офіційних претензій ти висунути не можеш». «Це нісенітниця!» – різко перебив він. «Я маю право на свою частку. Я звернуся до суду». Але її це не зачепило. Вона чекала такої реакції. Кирило лютував. Його голос затремтів від злості. «Ти не можеш просто так мене позбавити всього. Це спільно нажите майно. Я маю на нього право». Олеся, як і раніше, залишалася спокійною. Вона знала, що закон на її боці. «Ти можеш подавати в суд, якщо хочеш», – відповіла вона сухо. «Але у тебе немає шансів». Кирило дихав важко. Він почав сипати погрозами. «Ти ще пожалкуєш про це. Я доведу, що ти все провернула незаконно. Мої адвокати знищать тебе в суді». Але Олеся лише холодно усміхнулася. «Кирило, ти навіть не з'явився, коли поліція тебе шукала. Думаєш, у суді ти виглядатимеш переконливо?» Він затих, його агресія почала поступово згасати. Тепер у його голосі з'явилася розгубленість. «І що мені тепер робити?» – запитав він глухо. «Це твоя проблема», – відповіла Олеся, більше не відчуваючи ані страху, ані жалю. «Ти зробив свій вибір. Тепер я зробила свій». Кирило мовчав ще кілька секунд, а потім зв'язок обірвався. Але Олесі вже було байдуже. Вона знала, що ця історія закінчилася. Наступного дня, після їхньої останньої телефонної розмови, Кирило знову зателефонував. На цей раз його голос був не таким впевненим, як раніше.
"Олеся, нам треба поговорити", – почав він. "Говори." Її голос залишався холодним. "Ти дійсно хочеш ось так усе залишити?" Він спробував зачепити її за живе. "Ми ж були разом стільки років." Олеся зітхнула і спокійно відповіла. "Ми були разом, поки ти не почав мене обманювати. Ти не тільки підмінив мою каблучку, але й витрачав наші спільні гроші без пояснень. Ти зник, а тепер повертаєшся і вимагаєш свою частку." Вона зробила паузу, а потім додала твердо. "Якщо вже вирішив піти, то повертатися не треба." У слухавці запала тиша. Нарешті Кирило промовив. "То ти навіть не даси мені шансу?" Олеся ледь усміхнулася. "Шанс у тебе був, але ти його використав не на те, щоб пояснити, а на те, щоб вимагати." Вона поклала слухавку, не давши йому можливості відповісти. Кирило стояв посеред вулиці з телефоном у руках. Він ще раз спробував зателефонувати Олесі, але вона більше не відповідала. Його накрила хвиля безсилля. У нього не було грошей, не було житла, не було нічого. Він намагався переконати себе, що все ще може виправити. Але глибоко всередині розумів – він програв. Він сам зруйнував своє життя. Залишалося лише визнати це і піти далі. Але далі не було нічого. Олеся більше не чекала його повернення, і він вперше за довгий час відчув справжню самотність. А Олеся, вона сиділа у своїй квартирі, наповненій тишею. Вона нарешті могла видихнути. Кирило більше не був частиною її життя, і вперше за довгий час вона відчула свободу. Вона більше не була тією наївною жінкою, яка вірила у стабільність без довіри. Вона навчилася цінувати себе. Що ви скажете про вчинок Кирила? Та як би ви поступили на місці Олесі? Напишіть в коментарях. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові історії. Дуже дякую вам, що додивились до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, ваші лайки, підписки та коментарі.